Я лейтенант Гуцал Дмитро Васильович, випускник Військової академії 25-го року. Зараз займаю посаду заступника командира роти 13-го окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України полковника Синюка Тараса Михайловича 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Перебуваючи там, навчаючись у школі, постійно відслідковував якби хід бойових дій, АТО, ООС і в загальному так. Дуже, дуже боліло за Україну, і це мене саме це змотивувало вступити до лав. Зустрів повномасштабне вторгнення я на першому курсі, будучи там солдатом, курсантом. Перші відчуття передати словами дуже важко. Дуже сильно переживав за свою родину, дуже сильно турбувався в загальному через те, що Російська Федерація дуже активно, скажімо так, почала ці широкомасштабні наступальні дії. В загальному якби керівництво про щось там, да, догадувалося, були певні заходи злагодження перед 24 лютим. Ми виїхали на полігон, якби сформувалися там окремі батальйони, скажімо так, швидкого реагування, і вже безпосередньо там від задач вищого керівництва ми виконували там завдання певні спочатку в Одеській області, потім на Миколаївській області, окремо, поротно. Ми всі там, без різниці, хто на якому курсі був, виконували там завдання у ролі стрільців, гранатометників, там, навідників операторів бойових машин, механіків водіїв, хто був командиром відділення, хто був командиром взводу. Страх, звісно, він завжди був там, і є, і буде присутнім. Як то кажуть, не боїться тільки дурак. От. Але в загальному я був впевнений. В завтрашньому дні мені дуже хотілося зробити якийсь вклад в захист нашої України. І в загальному це дуже сильно окриляло. Тому навіть, напевно, не те, щоб адреналін, а просто така шалена впевненість в собі, в своїх побратимах, вона дуже сильно допомагала. Навчання, в принципі, більш-менш адаптувалося за короткий термін часу, адаптувалося до більш конкретних там задач. Відповідно, не прийшлося достроково випускатися, я закінчив повністю 4 роки навчання, отримав там освіту і випустився у 25-му році вже у званні лейтенанта.
Важливо розуміти, що у воїна немає мети, у нього є тільки шлях. Важливо, ким ти будеш під час проходження цього шляху. І питання навіть не стоїть там вигоріти чи там не вигоріти. Питання стоїть в тому, щоб не втратити себе. Коли я шикую свій особовий склад, неважливо, там у мене є і мобілізований особовий склад, там, і контрактники. Коли я шикую їх, я дивлюсь на них їм в вічі, я не просто дивлюсь на цих бійців. За кожним із них я уявляю їх родини, їх батьків, їх дітей, дружин і так далі. Я уявляю, як вони дивляться на мене. Саме це мене мотивує, тому що я знаю, що я підготовлений, я кадровий і, скажімо, професійний військовий. Я маю робити цю роботу, я маю готувати людей, я маю керувати людьми, я маю їх оберігати і берегти. Найважчим для мене є те, що так як я командир, скажімо, такої середньої ланки, там зараз заступник командира роти, я постійно з особовим складом. Дуже ціную і поважаю свій особовий склад, тому що вони на мене розраховують. Відповідно, якщо є певні недосягнуті цілі там, під час виконання бойового завдання, дійсно, я дуже-дуже за це турбуюся, саме там, за особовий склад. Я дуже хочу, щоб кожен із них повернувся додому, до своїх родин, цілі, здоров'я. І ось це от переломний момент, коли ти розумієш, що ти зробив максимум для цієї людини. Максимум. Ти її підготував, забезпечив, ти вправно керував, от. Але от щось не вийшло, да, якась там гра долі чи щось подібне. Це, напевно, найважче прийняти. Да, там є там минуле, яке вже воно там закрите. От. Все одно в мене залишається інша частина підрозділу. У мене є все одно хлопці, які розраховують на мене. Я не можу собі дозволити впасти в якусь там паніку, от, дуже сильно там себе десь накручувати і так далі. Не можу собі дозволити, тому що я потрібен тут і зараз, на мене все одно розраховують люди, тому я маю все одно максимально сфокусуватися на майбутніх завданнях. В загальному підготовка там, це комплекс заходів, це треба розуміти. Тому реально чітко виокремити якісь елементи дуже важко. Там вміння адаптивності і сталевий характер дійсно мені допомогли, мені дуже пощастило там взяти участь в певних Заходах організації підготовки підрозділу там, до бойових дій, ми за півроку, да, там, я, будучи в підрозділі, ми вже змінили там більше, ніж три напрямки. От, і це дуже класно, тому що підрозділ постійно в пошуках, скажімо так, нового досвіду, вище керівництво бачить, ставить якісь певні цілі, бачить, як можна застосувати нас більш доцільно. От. І це реально класний досвід, тому що не всі підрозділи реально там так часто змінюють напрямки. Насправді це дуже важко організувати підрозділ, підготувати його до переміщення. От, навіть це, ну, багато що залежить від якраз таки командирів нижчих рівнів, нижчих ланок. Оцей мікроменеджмент якийсь, це дуже важливо. Я вважаю, що тут 100% повпливав факультет, там, дав змогу вже під час навчання, да, там, скажімо, підготувати себе і навчитися мати якийсь певний шаблон стосовно тих чи інших переїздів, переміщень. Це постійні там відрядження за кордон, да, в першу чергу змога, можливість отримати певні знання там англійської мови відповідно до військової спеціальності, і вже в подальшому нарощення, поїздка за кордон, там, обмін досвіду з різними країнами. Також там навчання за кордоном. Да. Наприклад, була можливість, там, брав участь у відрядженні в Нідерланди на курси морської десантної підготовки. Дуже класно. Також окремо можна відзначити, що факультет постійно там в пошуках можливості, да, здійснювати десантування парашутним способом, тобто стрибки. Я вважаю, що це такий невід'ємний елемент підготовки офіцера, зрозуміло, там, як теоретичний, практичний, так і в загальному підвищення якоїсь морально-психологічної стійкості, відчуття себе особливим, да, там, це дійсно класно. Звісно, я думаю про майбутнє. Там, зрозуміло, що там за певних причин не відчуваєш якоїсь певної стабільності, там, як під час війни, да, не відчуваєш стабільності, тобто ти не знаєш, що буде завтра. Але в загальному, як я і сказав, там, оця якась мета певна за горизонтом, це 100% десантно-штурмові війська. Оця от ідеологія, традиції десанту, вони мене виховали як людину в першу чергу. І я дуже пишаюсь цим, що можу, скажімо, жити по таким принципам, там, законам, негласним і так далі.